Слава Україні! Розпочалася вісімсот дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби зафіксовано сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав тринадцять ракетних та сто вісімнадцять авіаударів, здійснив сто двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. У Сіверському операційному районі, в Чернігівській та Сумській областях противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, здійснює обстріли населених пунктів з території Російської Федерації, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Ворог завдав авіаційного удару в районі міста Суми. На Харківському напрямку ворог за підтримки авіації здійснив дванадцять атак в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Гатище, Плетенівка, Пильна, Вовчанськ та Бугруватка. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Вільча, Липці, Лиман, Ізбицьке, Веселе, Петрівка, Козача Лопань, Синельникове, Глибоке, Широке та Вовчанські хутори Харківської області. На Куп'янському напрямку нашими воїнами відбито дев'ятнадцять атак в районах населених пунктів Синьківка, Новоєгорівка, Іванівка на Харківщині та Стельмахівка Луганської області, де ворог намагався покращити тактичне положення. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Твердохлібове, Сергіївка Луганської області. На Лиманському напрямку силами оборони відбито десять атак в районах населених пунктів Макіївка, Невське та Серебрянського лісництва на Луганщині, а також Новосадове і Терни Донецької області. На Сіверському напрямку силами оборони відбито шістнадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Роздолівка на Донеччині. На Краматорському напрямку нашими воїнами відбито двадцять сім атак в районах населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Іванівське, Часів Яр, Григорівка, Новий Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. Також противник завдав авіаудару в районі населеного пункту Курдюмівка. На Торецькому напрямку ворог наступальних і штурмових дій не вів. Проте завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Північне та Нью-Йорк Донецької області.
На Покровському напрямку нашими захисниками відбито тридцять дві атаки в районах населених пунктів Семенівка, Калинове, Новоолександрівка, Євгенівка, Сокіл, Новопокровське, Новоселівка Перша, Уманське, Нетайлове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Також завдав авіаударів в районах населених пунктів Карлівка, Миколаївка, Олександропіль, Стара Миколаївка, Прогрес та Новогродівка Донецької області. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Солодке, Красногорівка та Водяне, де ворог за підтримки авіації десять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку нашими захисниками відбито шістнадцять атак в районах населених пунктів Урожайне та Старомайорське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації два рази атакував позиції наших захисників в районі Роботиного Запорізької області. Також завдав авіаударів в районі населеного пункту Сторожове Донецької області та Мала Токмачка на Запоріжжі. На Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом доби за підтримки авіації здійснив п'ять безуспішних атак на позиції наших військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Противник завдав авіаудару в районі населеного пункту Антонівка на Херсонщині. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. За уточненою інформацією, протягом доби авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по трьох зенітно-ракетних комплексах, двох артилерійських засобах, двох радіолокаційних станціях та дев'яти районах зосередження особового складу противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу двісті шістдесят осіб. Також ворог втратив п'ять танків, двадцять дві бойових броньованих машини, тридцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, один літак, сорок два бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одну ракету, шістдесят чотири автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!